Геть їх поетів, навіщо їх співи? Хто тепер слухать їх рад? Нас оглушили вже тихі мотиви, снів тих, фантазій, балад. Чули ми й тую громадську тугу, все то слова голосні. Хату нагріти зимовою фугу навіть на те не судні. Годі тих співів і так уже сумно. Поспіхом спів ваш бренить. Слова не тямите, мовить розумно, а віршувать аж горить. Ні, не стихайте солодкі співи, всяк з нас їх слухати рад. Любо колишуть нас тихі мотиви, снів ваших, мрій та балат. Тільки навіщо той смуток і туга? Вже ж бо і так ми сумні, хай нас колишуть. Як пестощі друга, ваші лагідні пісні, ніч налягла безпросвітним склепінням, очі серця нам тьмарить, хай же привітним і тихим промінням я іскра горить. Годі вам, гурт ворогів і прихильних марні слова промовлять, краще ідіть на очі божевільних, як їм притомними стать. Бачили ви, як велике багаття кида вогонь аж до хмар. Божа я іскра то тяжке прокляття, дикий і лютий пожар. Вогнище того не може людина ні запалить, ні вгасить. В кого ж запала хоч іскра єдина, вік її буде носить.